Привіт, вболівальники синьо-білих. Повертаємося з останніми новинами, цього разу про штраф, який «Динамо» отримало за порушення Шовковського. Сьогоднішня новина – розкриття суми штрафу, і ця інформація мала резонанс за останні кілька годин. Деякі фанати вважають це значення перебільшеним. Насправді, я розповім тобі все в цьому відео. По-перше, ми просимо вас підписатися на канал і активувати дзвіночок сповіщень, оскільки це важливо для каналу та гарантує, що ви не пропустите жодної новини про «Динамо Київ». А тепер перейдемо до новин. 7 грудня Кривбас повідомив контрольно-дисциплінарний комітет УАФ про накладення штрафу на київське «Динамо» через інцидент, який стався після матчу 14-го туру чемпіонату України з Кривого Рогу 2-0. Йдеться про те, що тимчасово виконуючий обов'язки головного тренера киян Олександр Шовковський відмовився давати післяматчеве інтерв'ю після матчу проти клубу «Кривий Ріг», що є порушенням регламенту та несе дисциплінарні санкції щодо клубу. Кривбас оприлюднив санкції, але не уточнив суму штрафу. Як повідомляє Dynamo Київ UA, «Динамо» доведеться виплатити суму в 5 тисяч гривень. Крім того, за словами джерела, київська команда не має наміру оскаржувати це рішення. Отже, друже вболівальник, як ти вважаєш, «Динамо» має рацію, не оскаржуючи це рішення? Скажи мені тут в коментарях. Дякуємо за перегляд, до зустрічі в наступному відео.